Так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. Хочу хвилинку вашої уваги вкрасти. На каналі я просто підключив монетизацію, і YouTube буде платити мені деякі кошти. І всі ці кошти, доки не закінчиться війна, я буду перераховувати на потреби Збройних сил. А кількість цих коштів буде залежати тільки від вас. Тобто YouTube буде мені платити за лайки, за коменти і за довжину перегляду відео, яке ви дивитесь. Тобто, якщо ви хочете мені в цьому допомогти, з вас просто лайк, комент, повністю передивитись моє відео, ну і підписка. Це вже по бажанню вашому. А з мене буду пробувати знімати класні відео. І от, давайте до справи. Ось такий от водоєм немаленький. На ньому я поки що бачу тільки 4 людини. Тут, я знаю, є карась, є густіра, є підлящик. І зараз я буду пробувати когось тут знайти. Лід, як бачите, вже досить грубий. Зараз достаю я одну вудочку і буду ось так от йти, довбати лунки і пробувати тут когось знайти. Ну, погнали! Так, і моя сама робоча мормишка. Ось такий от бананчик. Я ще навіть мотиля не зняв з того разу. Дуже класно такий банан працює. Жилка має десь тут або 0,1, або 0,12. Зараз даю мотиля і погнали шукати рибу. Ось так поки що два мотиля, небагато, щоб просто привернути рибу. Отак я буду потроху йти, продовбувати. Ого, це лід. Такі от невеликі лунки. І навіть не опускаючись, пробувати тут когось знайти. Вітру сильного нема, нічого мені мішати не буде.
Так, дивіться, друзі, покльовочка. О! Що у нас тут? І невеликий карасик. Так, діждався я. Зараз ще перевірю, розкажу, що я робив. Невеликий карасик такий. Зараз встановлю мотиля і покажу вам, що я за цей час встиг зробити. Так, поновили і ждемо наступного. Ну, дивіться. Ось так от я роздовбався. Так десь через метрів 5-4 проставляв ось так от на стоячий і жду. Чекаю. Дивлюся, де він пливає. І он, як ви бачили, в тій стороні була покльовка. І я спіймав одного карасика невеликого. Зараз ще подивлюсь, де клюне. І тоді буду помаленьку перетягуватись на ті місця. Так, друзі, знову. Вже в іншій стороні, правда, була покльовочка. От дивіться, бачите? Задирає. І... Опа! І ще один карасик. Такі вони невеликі, правда. Але нічого, зараз я думаю, знайду, де вони знаходяться. Трошки дам їм їсти і може підійдуть краще. Так. Погнали шукати їхнє точне місце, де вони тусуються.
Задер кивка, бігаю я за ним прямо як на жерлиці. І ось з цієї лунки, дивіться, вже другий карасик. Значить, приблизно йому тут більше подобається. Зараз буду я роздовбувати тут ось таку місцину і переходити всіми вудочками сюди. Зараз я вам покажу, як я їх порозставляв для пошуку. Тепер я його приблизно знайшов і буду перебирати сюди. Так, дивіться. Вон там приблизно 10 метрів вудочка і там 10 метрів. І ось так, там одна, там одна і вон там одна. Один карасик був з тієї сторони і два вже спіймав ось тут. Значить, зараз ці всі вудочки я внесу ось до цієї приблизно території. Маю надію, що карась тут краще всього буде клювати, бо от вже два штучки з одної лунки я зловив. І от невеличкі. І зараз ось тут я роздовбусь. Перенос, а вон, дивіться, теж в тій стороні, де я зловив. Дивіться, дивіться, покльовочка. Трошки підіграю мотилем. Хотів показати вам покльовку. І він перестав. От дивіться, є покльовка. О, це що таке? Це вже густіра. Ну, все одно. Це місце я також це місце запам'ятаю. Але в перспективі я зараз перейду на те. Ну, погнали. Там густіру доставав, дивіться, цей кивок теж вирівняний. Вирівнявся. А, ні. Упустив. А ну-ка. Тобто саме більше, саме краще він знаходиться в цій території. І зараз буду я її облавлювати. А, дивіться, тільки пристав і покльовка. Так, добре. Жду. Дивіться, бачите? Може бути якась мала риба, звичайно, але попробую спіймати.
Да, це швидше за все якась мала риба. Дам я зараз сюди в лунку трохи мотиля. А ні, дивіться. Ще карасики. Ще невеликий карасик, якраз такий жаровий. Хорошо, сама краща лунка, яка працює. Так, поновлю мотиля. Кину сюди ще трошки прикормки з мотиля і зношу сюди. Спеціально я ось так рукою лід розвожу, щоб не засвічувати лунки, я його не чищу. Так. Ось так невеликий пучок. Дам мотилів йому. Все, ждем. Так, поки що в мене розмотаних 1, 2, 3, 4, 5, 6 вудочок. Зараз проб'ю там 6 лунок. Прикормлю ще трохи прикормкою, зараз покажу, яка в мене є. І будемо пробувати ловити карася. Погнали довбати.
Так, друзі, готово. Розставив я вудочки. Зараз ще поставлю, ось ще вільна одна лунка. О, дивіться, покльовка зразу. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Не пролазить. О! Невеликі луночки я поробив. От бачите, покльовки такі є. Так, що я хотів сказати? Вже забув. А, ось ще є от луночка є свободна. Є в мене вудочка з жилкою 0,06, здається. Зараз я кину ту лунку прикормки, покажу яку. Поставлю туди цю вудочку і будемо бачити. Деякі лунки я позакидаю мотиля, а в деякі позакидаю цієї прикормки. Ну, а деякі не буду закормлювати. І побачимо, що з цього вийде. Ну, давайте ловити далі. Так. О, цей карасик такий досить непоганий порівняно. Чи не набагато більше, але приємний. Так, ставлю я цю і зараз буду кормити. Так, що в мене по прикормці? Якась в мене була. Ходив я на змагання по зимовій риболовлі. От така от прикормка, не знаю. Зазвичай я зимою не використовую прикормки, але зараз саме час спробувати і поекспериментувати, що буде краще, чи мотиль, чи прикормка. І чи взагалі вона не прозлякує рибу. Так, все сміття я забираю з собою додому. Раджу і вам так робити. І ось така от прикормка навіть не чорного кольору. Така світла. Не буду її мочити, замочувати, просто ось так от зробимо муть, і вона поволі буде осідати на дно. Навіть трохи вичищу я цю лунку. Є у мене кошик, звичайно, цей черпачок, щоб забирати. Ось такий от лід, але мені зараз не холодно. Було б добре змочити, але, ну, бачите, привик я якось так, не заморачуватись прикормкою. Все, пішла прикормка на дно, буде тут такий стовп муті. І буду надіятися, що він привабить рибу.
І сюди я буду зараз ставити вудочку з дуже тонкою оснасткою. Так. І так, дивіться. Спортивна жилка 0,51, спортивний кивочок і ось така от спортивна мормишечка дуже невелика. Зараз чіпляю мотиля, ставлю. Ну і ждемо. Так, даю я для початку 3 мотилі, а потім будемо експериментувати. О, погнали за карасьом. О, ждемо. Друзі, от на прикормку щось вже підійшло. Щось, певно, що невеличке. Ой, жилка тонка. Так, дивіться, густерка є. Прийшла на прикормку. Тут я закормив тільки так от одне місце. Ну, побачимо, наскільки воно буде ефективно порівняно з іншими. І що теж хорошо для такої дрібної риби, для плотви, красноперки, карася. Як я її витягую, ось ця вся муть заново осідає на дно. То воно помаленьку звідси тікає. Ну, побачимо, до чого приведе наш експеримент. Жду далі. Дивіться, як задерло. Дивіться, яка покльовка. Це тут де мотилі.
Опа! І що тут у нас? Карасик. Хорошо. Тут де мотиль прокльовує карасика, там де прикормка, поки що тільки одна густерка клюнула. Але просто може я десь тут таке місце попав, де любить карасик проходити, прокльовувати. Ну, далі буде видно. Опа. Так, друзі, покльовочка. Сюди трохи на дальню. Дивіться, як воно так обережно, легенько піднімає, грає кивком. Оба! Так, о, ось такий от чудовий карасик. Вони, чесно кажучи, навіть пожарити їх це самі і самі смачні. Невеликі, якщо їх добре обжарити, в них аж кісточки хрустіти будуть. Клас. Так, потрішки. О, от, аж потягнуло вудочку. Хто це у нас тут такий? Карась. Розвертаю, дивлюся, а вудочка вже в лунку лізе. Це ось ця сама робоча лунка, і вона відпрацьовує саме краще. Зараз я ще додам сюди. Що туди, що сюди мотиля. Видно, карась так ніби пропливає, як стайками. Проходить, клює майже одночасно на всі удочки. І далі ждемо. Але головне, що клює. Так, даю мотиля. Не буду жаліти. Хай їсть. Так, сюди і сюди теж дам. Мотиля в мене вистачає сьогодні. О! Зараз ще поновлю на мормишці. От дивіться, і там покльовка, що я і казав.
Видно, вони десь проходять стайкою так. І покльовують разом. Як тільки стайка проходить, зразу покльовки припиняються. І далі треба ждати. Не встиг я на цю покльовку. Так, хорошо. Тут я вже поновлю мотиля, він якийсь трохи такий пожований. Пожованого в лунку. Хай йде підкормлює карасиків. Щоб росли великі. Так, спробую я два мотиля. Такі непогані, гарненькі. Готово. І пішли далі ждати. Так, дивіться, дивіться, покльовочка. Дивіться, піднімай доверху. Так, надіюсь, що ще зараз клюне. Так, дивіться, клює. Швидше за все, похоже на дрібну рибу. А ні, дивіться, карась. Карась. І от задерло теж. А тут густірка. О, аж вистрілив. Мотиль, хорошо. Таранька пішла. О. А тут у нас карасики. І дивіться, невеличкий, але приємний. О. Так, ну давайте ще спробуємо з цієї лунки когось спіймати. Так, готово. Ну, ждемо.
Покльовочка на цю, що і завжди, саму ходову, і карасик. Я вже прийшов до висновків, що неважливо прикормка, тому подібне, головне знайти правильне місце. От я зразу його знайшов і, як то кажуть, воно мене і радує. Зараз ще недовго я посижу, покажу результати, розкажу вам, що і як. І буду вже помалу збиратися додому. Так, ось такий от сьогодні улов. Невеликий карась, як ви бачите. І так, давайте розберемо сьогоднішню риболовлю. Знайшов я карася, бачили ви як. Далі змістився на це місце і прикормив як мотильом, так і прикормкою. На прикормку я спіймав тільки одну густірку, саму меншу, невелику. Тобто прикормка не працює взагалі. А от ті лунки, де не було прикормки, працювали навіть краще. Тобто висновки які? Головне зараз знайти місце, де карась знаходиться. Може там якесь чи водорослі, чи дно якесь таке цікаве, не знаю. Тобто знайти те місце і просто його там ловити. Головне його не знайти. І так само були як ніби напливи. Тобто нема, нема, а потім клює на декілька вудочок одразу. Тобто пропливає, його потрібно знайти, сидіти і ждати. Якось так. Ну, кому відео сподобалось, було корисним, ставте лайк і до нових зустрічей.